Вітаю всіх своїх глядачів. Дуже вдячна, що завітали на мій канал, що вирішили переглянути відео. За це велика подяка, велика, превелика. А ще більше буде, якщо ви лишите коментар та поставите вподобайку. Тому що ваша порада сьогодні буде дуже умісна. Ну, що скажу, не було мене вчора в місті, тому замовила, як неправильно сказати, попросила у відділку, щоб пошти, щоб відкрили мою посилочку, щоб рослинки не задихнулися. А рослинки в мене сьогодні не петунії, як не дивно, не калібрахоа, ніякі інші не однорічники, а багаторічні рослини. Це для мене вперше. Вперше я замовляю багаторічні рослини. Хто дивиться мій канал, він знає, що я вирощую більшість однорічників, ну, якщо не рахувати троянд та лілії, в основному це багаторічники. І ось ніколи не думала, що я замовлю багаторічники. Ну, це якби не моя рослина. Не знаю як. По-перше, мало місця в дворі, по-друге, якось більше однорічники мені зручніше. Я їх саджаю в горщики, там вазони, і мені з ними зручно. Але це все таке передумова. Ось у мене посилочка невеличка. Якось дивилась відео, і там, ну, хтось розказав про розпродаж, я зайшла на цю сторінку. Не знаю, наскільки це розпродаж, тому що по цінах не дуже орієнтуюсь я щодо багаторічників. От. Але я їх взяла. І що я взяла? Ось дійшло все чудово. Як я ще раз скажу, що попросила людей на відділенні, щоб відкрили, щоб воно щось не задихнулося. Замовила я будлею. Будлея двох видів. Мабуть, її погано тут розкривати. Сходила, взяла ножниці, щоб червона і фіолетова. По дві рослинки. Це зовсім для мене новина. Ніколи навіть не думала, що я колись це замовлю. Не те, що... Так, бускова. Бускова, бачите, там було вказано фіолетова, але вона якось бускова. Можливо, це один і той же колір. Це є різновид будлеї, він карликовий, що дає можливість також його вирощувати в вазонах, про це я й думаю. Але буде видно, куди я його посаджу. І дивіться, тут, здається, є малесенькі навіть ось ці бутончики. Так що ще я, можливо, зможу і полюбуватися. Ну, хто не знає, що таке будлея, фото я поставлю. І дивіться, вони бувають різні. Вже ж я почитала в інтернеті високі, низенькі, так, а в мене середній, а ось це карликовий <clears throat> різновид, який обіцяю, що буде швидко нарощуватись. Квітує з липня по вересень, чи вересень включно, там щось якось так незрозуміло, видно від того, який буде догляд. Дуже привабливий до метеликів, має аромат і Що ще? Має виростати до 60-80 см. Ну, також ось дивилася в інтернеті, кажуть 60 см, а тут, де купувала, до 80. Ну, знову ж таки, буде видно це все на практиці. Зимостійкий в нашій зоні. Ну, мені здається, що потрібно на перший рік його не висаджувати в ґрунт, а можливо в якусь в таку більший горщик і цей же ж, і в теплиці, щоб він перечекав першу зиму. Ну, не знаю. Дуже розраховую, що ви щось порадите, тому що, ну, я ніколи не мала справу ось так, щоб замовляла багаторічники. Тому, кого є що мені підказати, будь ласка, дуже на це розраховую. І так, ще одна будлея. Що я вам скажу? Це я просто дивилася картинку, і так воно мені сподобалося. Ну, я не знаю, чи буде воно так виглядати в реальності, чи буде такий в нього і аромат, як вони замовляють, не замовляють, говорять. Ну, ось такі, дивіться, є в них ось пуп'янки. Не знаю, чи він встигне розквітнути, але в будь-якому випадку я його пересаджу в більший об'єм. О, зараз подивимося, які тут корінці, щоб вже знати. Чи воно не сказати? Ні, корінці досить гарні. Дивіться, молоденькі, біленькі. Ось я їх візьму, торф в мене є. І пересаджу. Це буде також бускова. Ось ця, дивіться, ще більше на розміри. Дуже, ну, знаєте, люди як продають ось такими в горщиках рослинки, вони знають, як його правильно запакувати, щоб воно дійшло і людина була задоволена. Тож я можу сказати, що за пересилочку я задоволена. І тут щось непонятне, незрозуміло, дивіться, бусково-фіолетово, бусково-фіолетово, бусково, незрозуміло. Бузок. Мало бути дві бускові і дві червоні. Здається, я можу розчаруватися в них. Ну, зараз. Дивіться, 4 бускові. Чи як це? Чи це, можливо, назва? Щось мені <clears throat> не зрозуміло. Мала бути червона і фіолетова. Ось маю, хто розуміє, що це означає. Все одинаково. А, можливо, це так, фіолетова, а це червона. Ось, це може не бусково, а назва її. Я вибачаюсь, можливо, я туплю. Ну так. Мабуть, отак. Це фіолетова, а це червона. Я вже аж трохи мені розчарування зразу пішло. Дивіться, дуже гарненькі рослини. Надіюсь, що кольори співпадуть. Але я думаю, якщо їх пересаджу, дам їм підживлення, то ще в цьому році я переконаюсь, який то колір.
Так, і ще одні рослини. Це я, ну, не люблю ґрунтопокрівних оцих рослин всяких, кроме оцього флокса. Флокса те, що забулася, як він далі називається, що навесні гарно квітне. Оте мені подобається. Але там біля теплиці звільнилося місце, де б хотілося чимось отак засадити, таким, щоб закрити діляночку якимось листячком. І туди я вирішила ось купити оці дві рослинки. Називаються вони мазус. Також для мене новинка. Тож, якщо хто знає ці всі речі, будь ласка, в коментарях чекаю на ваші якісь поради, бо для мене це все темний ліс. Дивіться, яке воно. Чи це її можна отак вирощувати, можливо? Ну, не знаю. Мазус, висота 5-10 см і плететься. Квітує весною. Можливо, його можна навіть в мікси отак додати в горщики. Ну, тут не в курсі я. Треба ще про це подумати. <clears throat> Фото вставляю, яке має бути. Квіточка блакитна така, чи фіолетова. Ну, корінці також подивимось зараз. Дивіться, дуже гарні корінці. Питання в тому, коли його правильно висадити ще. Можливо, потрібно почекати, щоб трохи спека спала. Я думаю, так. Ну що, по цінам. Ось ці рослинки, ось таких стаканчик, стаканчик 300 мл і коштує 25 гривень. А ось ці будлейки також 300 мл коштують 65 гривень. Ось такі вони. Я ще там читала трішечки, потім їх потрібно буде обрізати, щоб вони нарощувались. Ну, поки я їх лишу так, висаджу, щоб вони адаптувалися, пересаджу їх, вже вони сутки побули, добу відкриті, тепер ще хай так постоять пару днів, потім я їх пересаджу, мабуть, що в більші горщики, ну невеликі. І потім зимою буду їх спробую в теплиці зберегти. Ну, ось така розпаковка в мене. Дуже дивна, це для мене перший раз, як я вам кажу, вже з багаторічниками досвід. Тому дуже хочеться, щоб ви щось мені по цьому написали в коментарях, що, можливо, є якісь поради. Бо я тут, знаєте, я з ним як досвіду, як малої дитини, ніякого. Тож буду вдячна за кожний ваш коментар і кожну пораду. На цьому все. Миру нам та гарних квітів.